Ця осіння страва є дуже корисною і смачною. Всередині ніжнятинка, а зовні хрустка ароматна скоринка. Тут від одного вигляду вже апетит починається вовчий. Все життя гадала, чому капусту називають цвітною, коли ж вона біла. От сьогодні на п'ятому десятку літ і дізналася, бо знайшла таке ж цвітну, от гарна яка. Розділяю на суцвіття дві невеличкі капусти. У підсоленій воді відварюю до м'якості, це приблизно буде до десяти хвилин, але треба так, щоб не переварилася. Дивлюся я на цей колір і сподіваюся, що вона ж від природи така, а не китайці пофарбували. Колись чула таку інформацію, що всі продукти, які мають фіолетовий колір, є дуже корисними. Ну, сподіваюся, що це так. Виймаю шумовкою, викладаю у тарілочку, хай холоне. Готую паніровочні сухарі. У мене з часничком і спеціями. Аромат від них буде суперовий. Починаю панірувати на початку у борошні, потім у яйцях, трійко їх у мене пішло, і сто грамів сухарів. Форму змазала злегка олією і тепер в неї викладаю капусту. Ставлю у розігріту духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Запахи на всю кухню стеляться. Дістаю, а потім розрізаю і подаю до столу. Скажу так. Я коли скуштувала, у мене аж настрій піднявся. Спробуйте, смачного!